Все прекрасно завершилось навіть без початку. Дуже вірили в можливість й те, чого нема. Залишали хвилі вітру в гаманець на згадку і кричали наодинці німоти слова. Оминали ті дороги, що стелились рівно, і хвилястим візерунком малювали слід. Попелястими думками падали безслівно, під холодними ногами вмить топився лід. Розправляли чужі крила в час поривів вітру, щоби з ним не полетіти, мали молоток, щоби нас не підкупили, ми платили відкуп, запускали по одежі поглядами ток. Залишилися відбитки на бруднім асфальті, зливою, можливо, змиє втрачені сліди, і отримуємо завжди те, на що ми варті. Дуже різні візерунки в кольорах ходи.